Усім привіт! Продажі Volkswagen Passat B8, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас 2.0 дизель, автомат, повний привід. Саме ключове тут 176 кВт. Таких машин одиниці у нас в Україні. Це самі максимальні кіловати, які тільки можуть бути B8. І також 4Motion версія. Це також дуже великий плюс. Хто розуміється, той оцінить цю функцію. У нас максимальні матричні фари, які вирізають зустрічні і попутні машини. Це також дуже великий плюс. Система автопаркування, парктроніки, дістронік, також асистенти різних типів. Пробіг 244 тисячі. Також є асистент зчитування дорожніх знаків. Ось такий у нас капот, бампер, без сколів, в гарному стані. Також протитуманні фари, все як має бути. Омивачі також присутні. 18 легкосплавні диски на літній резині. Резина також в гарному стані, бачите, як новенька. Свіжі тормозні бліни, машина обслужена. Ось такий має зовнішній вигляд. Кузов у нас весь в рідній фарбі. Додивляйтеся відео до кінця, все я вам буду поступово показувати. Так само він у нас без сколів, без царапин, без м'ятин, в гарному стані. Ось таке у нас, можна сказати, просто віддзеркалення. Гарно зберігся кузов. Також задня оптика у нас максимальна, також є задня камера, подвійні вихлопні труби. Дуже класно, стильно виглядає машина на таких. Всі буквочки червоні, емблема 4Motion 2.0 TDI. Машина просто ракета, можна так сказати, на трасі. Будете себе впевнено почувати на обгонах, на дальніх дистанціях. Дуже бадьоро їде. Пізніше також зробимо тест-драйв. Показую все з цієї сторони. Так само тут все у нас добре. Нічого по кузову немає. Ніяких царапин, ні м'ятин, ні сколів. Повний хром-пакет. Немає нас люку. Ось така у нас криша без м'ятин. Так, зараз перевіримо її товщиноміром. Так, ось такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз перевіримо весь кузов. Нагадую, кузов весь в рідній фарбі. Також автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Залишається тільки перша реєстрація. Всі деталі буду розказувати вам по телефону. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також така функція доступна, дуже часто зараз використовується, не кожен може приїхати, немає часу або змоги. Так, Бачите, кузов весь ціленький, рівненький, весь в рідній фарбі. Автомобіль Швейцарії також. Це дуже великий плюс. Приїжджають гарні збережені автомобілі з цієї країни. Так, і дах. Так, весь в рідній фарбі, як бачите. Також вікна всі оригінальні. Лобове так само було замінене в 2018 році, але на офіційному дилері. Оригінальне від Volkswagen лобове стоїть. Це дуже великий плюс, бо буває від щоток потертості, від піскострую, щоб вас не сліпило. Чим свіжіше лобове скло, тим, я рахую, тим набагато краще. Так, а зараз перейдемо до салону, покажу вам комплектацію всередині. Ходимо до салону. Ось такий у нас гарний збережений темний салон шкіряний. Починаємо з дверної карти. У нас повний електропакет, центральний замок. Тут у нас відкривається багажник. Також у нас подвійний склопакет. Пізніше відкрию вікно, вам покажу пороги, пластик. Все в гарному стані, нічого не зачухано, не протерто. Ще один дублюючий VIN-код. Сидіння у нас з підігрівом, з масажем, з гарною вираженою боковою підтримкою, яка не витерта, не просижена. Така в збереженому стані машинка у нас. Мультифункціональне кермо з багатьма різними опціями, як і дистронік, як підключання телефону і так далі. Також автоматичне світло, матричне, ще раз вам наголошу. Це максимальне світло, яке вирізає зустрічні попутні машини. Дуже гарно освічує дорогу в темну пору доби або вночі. Так само навігація така у нас. Зараз заведу автомобіль. Система запуску двигуна без ключа присутня. Ось так гарно, чітко все заводиться. Пізніше обов'язково зробимо ще тест-драйв. 244 тисячі оригінального пробігу, також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все я вам буду показувати. Тут у нас система автопаркування, парктроніки, сенсорна навігація. Ось так включається у нас задня камера, коли включаємо задню передачу. Працює в парі з парктроніками, це дуже великий плюс для великого міста, буде комфортно паркуватися. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь так само присутній. Система вибору режиму руху, система старт-стоп включається, виключається, якщо вона не потрібна, також стабілізація. Auto Hold так само дуже корисна функція і електроручник. Також розетка для заряджання девайсів. Такі у нас підстаканечки. Підлокітник у нас ховається USB, AUX. Також можна перепрошити ще, доставити CarPlay і Android Auto на цю магнітолу. Таке у нас дзеркало з автозатемненням, кнопочки, потолочок. Нічого не прокурено, не продерто, посторонніх запахів в автомобілі немає. Тварин не возили і не палили. Такі стильні часики.
Ось таке гарне збережене кермо. Так само сидіння пасажира. Також пізніше буду з того ракурсу все показувати вам поступово. Бардачок. Так далі. Панелька не поцарапана. Все в такому гарному, охайному стані. Так, а зараз перейдемо до заднього ряду. Зараз ще покажу вам склопакет, забув показати. Він у нас двойний, це також великий плюс. Переходимо до заднього ряду. Також вікна приламіновані заводським напилом, щоб швидко не нагрівався і не вигоряв салон. Ось така у нас дверна карта, так само в гарному стані, без царапин. Задній диванчик. Так само шкіра в гарному стані, така м'якенька, приємна на ощуп. Система ISOFIX, швидкого кріплення дитячих крісел, так само пластик, пороги, зверніть увагу, все в гарному стані. Дефлектор для задніх пасажирів буде дути холодним або теплим повітрям, собі виставляєте температуру. Місця взаді дуже, дуже багато, дуже комфортна машина стосовно задніх пасажирів так само. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, кожна кнопочка стоїть на своєму місці. Ось такий у нас вигляд автомобіля, такий сучасний, можна сказати. А зараз перейдемо до багажного відділення. Переходимо до багажного відділення. Такі у нас гарні декоративні вихлопні труби, парктроніки, задня камера. Ось тут у нас виїжджає. Коли включаємо задню передачу, я вам показував, вона ховається, дуже класно продумано, щоб вона була завжди в чистому вигляді. Ось така наша шторочка, відкривається ось так, або нажимаємо ще так. Саме пластик, все в гарному стані. Також є розеточка, виїзний фаркоп, також можна зложити сидіння. Зараз покажу ось так. Забрати шторку і утворюється дуже багато місця, якщо потрібно собі переночувати десь на природі чи в дальніх поїздках, або щось велике габаритне перевезти. Так само бокові ніші, все тут на місці, виїзний фаркоп. Ось так виїжджає, фіксується. Якщо не потрібний, швиденько собі ховається. Так само все тут фіксується, все справне. В комплекті у нас домкрат, ключі, запасного колеса немає, але місце під нього є. В Європі дуже часто так зустрічається, що машина без запаски. Так, закриваю. Тепер показую все з цієї сторони. Тут так само все у нас в порядку, дверна карта, пройоми, пороги, сидіння. Все в гарному збереженому стані.
Так, передня дверка пасажира. Пороги, пластик. На все звертайте увагу. Все вам детально показую. Також сидіння. Не просижені, не протерті. Дуже класні сидіння, мені подобаються. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Дуже класно все стильно виглядає. А зараз покажу вам документацію. Така у нас документація по машині, ще один VIN-код. 176 кВт, як і говорив, 2.0 дизель, 15 рік. Така у нас різна макулатура по машині присутня, різні виписки, інструкції. Це у нас сервісна книжка також. Все вам показую. Ось усі відмітки про обслуговування. Можете собі зафіксувати. Так, останній пробіг 228 тисяч, 21 рік. Тут все показано, що мінялося. Так, а зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Стоїть у нас газова опора, звичайно ж. Болти усі ціленькі, нічого не кручено, не верчено, ржавчини, корозії, рижиків нічого немає по капоту. Кріплення усі ціленькі, переходимося, передивляємося. Саме ще один самий основний VIN-код. Все на місці у нас, тормозна рідина в нормі. Мотор працює чітко, рівненько, все як має бути. Свіжий акумулятор стоїть у нас схований в багажнику, а виводиться клема сюди. Так все працює у нас. Зараз закрию капот, покажу його ще раз вам зовні. Бачите, така у нас максимальна оптика, ще раз повторюсь. Поворотнички, все працює, також дублюючи на дзеркалах. Дуже класні легкосплавні диски, гарно надають вигляду цьому автомобілю. Нагадаю, це 2015 рік випуску, 244 тисячі пробігу, повний привід, автомат, 176 кВт. Дуже рідкісний автомобіль, дуже рідко зустрічається у нас на просторах України. Саме в таких кіловатах і ще й додатково в повному привідній версії. Лампочки на світло все світиться, як бачите, все повністю працює. Кузов не фарбований так само, ще раз нагадаю, весь ціленький, без м'ятин, без царапин, без колів. Також задні фари у нас максимальні, ледовські, та класно стильно виглядають вечором. Буде гарно машина вирізнятися в потоці. Дісочки так само без бордюрок, без будь-яких потертостей. Також тормозні бліни, бачите, були недавно замінені, свіженькі стоять.
А зараз зробимо невеличкий тест-драйв машиною, покажу вам її в їзді. Так, починаємо тест-драйв машиною, бачите, все гарно вечором підсвічується. Асистент зчитування знаків також присутній. Ось тут зараз знак стоїть 50. Зараз ми проїдемо, воно його щитає і сюди виб'є. При великій швидкості вже цей асистент не працює. Тут вибиває повідомлення, що на таких швидкостях камера не встигає просто зчитувати знак. Ось так. Бачите, щитало знак, вже показує 50. Дуже-дуже така хороша функція. Ось так набирає ось такі нас оберти. Це я нажимаю педаль на відсотків 60, не в пол. Ось така у нас динаміка. Дуже гарно їде по трасі, впевнено себе почуває на обгонах. Тут у нас повноприводна версія, 176 кВт. Наголошусь, повний привід. Такий гарний збережений салончик. Всі асистенти допоміжні, як автопаркування, Дистронік тут у нас управляється. Також матрична фара вирізає зустрічні і попутні автомобілі. Все тут є необхідне для комфортної їзди, так можна сказати. Тож, кого цікавий такий апарат, приїжджайте на тест-драйв, огляд. Місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, також у групу Телеграмі, Вайбері. Посилання залишу в описі під цим відео. Там знайдете фотографії, ціни кожної машини, опис. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам я детально розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!